Всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і в цьому відео я буду пушити гріфа на 20 ранг. Так, в цьому відео я буду пушити гріфа на 20 ранг. Ну що ж, погнали! І, як ви бачите, я вже пушив гріфа на 15 ранг, а тепер пушу на 17. Але у мене виникають труднощі через те, що я не можу вилізти з 400, ну, з 350-400 плюс кубків. Я чисто не можу з них вилізти, тому я пішов далі. Ну що ж далі, погнали. Тут 350, ну, погнали. А, і друзі, це відео я зняв давно вже, тільки зараз монтую, тому що не було чисто фізично часу і не було як зробити нормальне аудіо. Тому, сорі, що так довго. І мені не вистачило лише одного кубка. А, і тут, сорі, я трішечки підзлив. Так. Ну і що ж, погнали далі. І я все-таки зміг апнути. Ну що ж, погнали. Так, у нас вже є 17 ранг і 400 кубків. Але ми програємо. І тут програємо. Зливаємо мінус 5, мінус 8. І 8 заново покриваємо. І тут я вже апаю 11 400 кубків. І 39 level Бравл Пасу. Ну що ж, заберемо 50 очків сил. І заберемо те, що там є. Стардроп, вау! Ну що ж, погнали, епік, вау, ну блін. Краще б міфіка хоча б. Ну що ж, епік не міфік не епік не міфік. І тут я вже, ну, у такому нормальному тильті через те, що я не можу вилізти з 400 кубків. Я просто не можу з них вилізти. І тому я вже апнув другу бронзу, щоб тільки забрати. Ну. І тут я вже зміг вилізти з. Ну, не зміг, звісно, вилізти. Але мені помогли. 410 кубків, ну що ж. Але тут ми знову зливаємося і знову. Але вибачте, вибачте, друзі, якщо ви тут не побачите деяких фрагментів із виграшами чи програшами, то я їх видалив, тому що в мене просто не вистачило пам'яті. І У мене просто здох USB кабель, ну, за допомогою якого я можу переносити файли. Він просто здох. Тому я не міг довго перенести фрагменти відео. Тому сорі, друзі. Сорі, звісно. Але ну, пойміть мене, звісно, у мене здох кабель зарядки, і через це я не міг нормально перенести файли. Я довгий час думав, як перенести їх, і вдруг наткнувся на. І це не реклама, якщо що, це не реклама. Ну, це не реклама. Я реально дякую програмі Dropbox, яка мені допомогла перенести файли. І це не реклама, якщо що, це не реклама і не піар. Це чисто вона мені допомогла і все. Не подумайте, що вони мені заплатили за піар. Не думайте, що я їх піарю. Не думайте. І тут на фоні у вас гра, і тут на фоні я показую вам одну з каток, де ми з моїм тімейтом грали в дуо ШД. І пушили гріфа в дуо ШД. А, і друзі, якщо ви зараз чуєте на фоні якісь шуми чи ще щось, то сорі. Сорі, звісно. І в мене тут трішки підлагало, але то нічого страшного. Тому що я це все записував із запису екрану. Тому що X-рекордер у мене все одно крашився. Ну, типу, деколи він лагав, деколи ще щось, тому я його видалив і почав знімати на запис екрану. І так, ви знаєте, ну, плюс-мінус. Ну, типу, ти можеш, ну, типу, нажав собі, і воно працює. І коли треба, просто виробив запис і все. Хоч і не поставиш на паузу, але, блін, мені на паузу воно ніяк не враховує. Ну, воно мені на паузу ніяк не влияє. Типу, мені та пауза до чорту. І тут мій тімейт якось вивозить до топ-2. Ну, топ-2, топ-3. Мій тімейт якось зміг вивести. Мій тімейт чисто зміг якось вилізти. І тут топ-2. Топ-2, в якому я помираю. Так, мене вбиває Джесі з 17 банками.
Ну і ви подумайте. Гріф восьмої сили. З десь п'ятьма чи чотирма банками проти Пень, ну, проти Джесі 17 17. Або, ну, поправте мене в коментарях, якщо у Гріфа було більше банок. І тут я вирішую апати його в гемграб. Ну, як говорять, ну, як в англійській версії Бравла. І тут я вже апаю 18 ранг в гемграбі. Ну, тобто, в захват кристалів я вже апаю 18 ранг. І тут трішечки зливаюся і обратно возвращаюся, ну, повертаюся на 400 плюс, на 450 кубків. І ми все-таки допушуємо, але, блін, мені не хватило двох кубасів. Мені не хватило вінстріка 5, щоб апнути. Вінстріка 4 не хватило. І тут ми вже зливаємося, зливаємося. Але виграємо, і я апаю у 19 ранг. І ще раз перепрошую, якщо ви тут не побачите якихось фрагментів чи ще чогось. Ну, фрагментів із мого пушу. У мене було мало пам'яті. І в мене зараз мало пам'яті, менше, ніж 1,5 гігабайта. А точно це 700 з копійками мегабайт. Я вже не знаю, що робити. І тут я пишу своєму тімейту, який є, ну, моїм тімейтом. Ну, цей тімейт разом зі своїм другом допомагають, ну, вони мені допомагають іноді пушити ранги або кубки, якщо їх, ну, типу, якщо мені це треба, або я сам не можу справитись, або я просто, як інші кажуть, зассав. Так, я іноді можу зассати, добивати якісь ранги чи кубки, тому що боюся злити. І тут залишається last катка, last катка до 20 ранга. І я вам скажу, я її програв. Я вам скажу точно. Я цю катку програв. Але я вже в школі встиг записати катку. Ну, я вже в школі встиг записати катку цю ластову до 20 ранга, коли я апнув 20 ранг. І це я апав в ДОШД. Цю катку я апав в ДОШД. Зараз у вас на екранах з'явиться реплей того, як я апав гріфа на 20 ранг. Реплей. Last катки до 20 ранга.
Я розумів, що мені хватить. Я розумів, що мені хватить топ-3, але я вирішив не зупинятися, а спробувати зайняти топ-1, щоб одразу апнути. Але в мене не вийшло зайняти топ-1. І тут мене Кольт майже вбиває. І ви всі знаєте, що зараз Мо і Кензі самі імбові перси. Ну, нова Лега і новий Міфік самі імбові зараз. Самі-самі імбові. Але є інші перси, ну, типу, Мо, як мені здається, танк, тому, ну, є куча противотанкових персонажів. А, і, друзі, одразу говорю. А, ну і, друзі, підпишіться на канал, тому що, ну, це допомагає розвитку мого каналу і я можу далі апати ранги і радувати вас контентом. Тому підпишіться на канал, поставте лайк. Наберемо 5 лайків, і я випускаю відео, де я апаю Менді на 20 ранг. Уже у відосі про 20 ранг на Менді я розкажу. Ну що ж, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам це відео від 1 до 10, як вам ця прев'юшка. І підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на який завжди є в описі під відео. Бо деякі просто не підписуються. У мене в телеграм-каналі є хоч і пару моїх друзів, але там тільки 9 учасників. Тому підпишіться на телеграм-канал і на мій канал. Давайте доб'ємо до кінця цього року, спробуємо добити 50 підписників. Го? Спробуємо добити 50 підписників. Ну і я думаю, що наступним 20 рангом або ж буде Менді, або Сту. Ну що ж, всім пока-пока, друзі. До скорих зустрічей. А я завершую це відео. Всім пока-пока, друзі. Всім пока-пока. Всім пока-пока, друзі. Пока.